Так, сьогодні спробуємо товсту дуже гілку. Тут буде у нас діаметр свіжозрізане яблука. Яблуня — це у нас жировик. Він дуже плотний. Тут буде розмір е, зрізу вісімнадцять міліметрів. Спробуємо, як зріже його Kozo двісті. Ну, наскільки це буде легко чи важко. Це був Kozo. От, це Okatsune сто три. Це Chikamasa двісті десять. Так, ще раз Chikamasa. Chikamasa досить легко йде. Так, Okatsune. Okatsune йде важко. Ну, так, важкенько йде. І Kozo двісті. Ну, на першому місці, мабуть, Chikamasa, на другому Kozo, на третьому Okatsune. Дякую за увагу.